Але ситуація на фронті, навіть якщо зважити на загальну думку експертів, да, зараз основні концентровані сили ворога – це на Донеччині. Ми дивимося, що це Курахівський напрямок. І коли йдеться про те, що навіть ми відтісняємо їх на Харківщині Вовчанськ, то Донеччина є основним полем бою для росіян. І навіть і думка з приводу того, що це десь такий от певний пік, пік наступу росіян, тому що ми отримали вже досить досить достатньо артилерії, і інтенсивність використання Збройними силами України збільшилася у п'ять-шість разів. Тож, як можна зараз характеризувати ситуацію на полі бою і від чого залежатиме липень, який, як кажуть знову ж таки експерти, буде дуже непростим для України?
Просто експерти не слухали Буданова, Буданов казав, що травень буде непростим, а далі буде легше. Ну, але якщо серйозно, давайте говорити відверто, збільшили використання артилерії в п'ять-шість разів. Ну, звичайно, коли росіяни по нам кидали двадцять тисяч снарядів, а ми давали у відповідь одну тисячу, а зараз даємо п'ять, то це паритет? Ні, це не паритет. Промисловість, військово-промисловий комплекс росіян дозволяє їм мати дуже велику кількість різного штибу озброєнь. От, плюс Північна Корея, плюс китайські технології, плюс Іран, шахеди і так далі. І давайте говорити відверто, Північна Корея вперше заявила про те, що буде відправляти регулярні війська, хоча вони називаються там інженерні, але ще раз наголошую, це не найманці, це не збор чого-то, кого-то, де-то, а це регулярні інженерні війська.
Інженерні, інженерні, так.
Ну, звичайно, хотілося б потролити росіян, а куди ж ділися ваші славнозвісні інженерні війська? О, тому що я пригадую, як вони налагоджували декілька разів одну і ту саму місце переправу, ми їх там кожного разу топили в тій переправі разом з тою переправою, але тим не менше регулярні війська – це і регулярні війська, які б вони не були. Це трошки інше, ніж, як кажуть, найманці. Далі, одноразова виплата при прийомі до лав Збройних сил Росії доходить до двадцяти тисяч доларів. Одноразова виплата кожному російському майбутньому військовослужбовцю. Це як? Тобто в них все хорошо з грошима? Тому давайте говорити відверто, навіть на сьогоднішній день остання інформація щодо рейтингу армій світу. Російська армія – друга армія світу, а українська армія – вісімнадцята армія світу. Якщо брати на сьогоднішній день, я дивився деякі публікації західних аналітиків. Тому, знову ж таки, ми воюємо з дуже серйозним супротивником. Що стосується інтенсивності. Таку інтенсивність я пригадую, коли йшли бахмутські операції. До ста сорока боєзіткнень на добу. Зараз от ви говорите, там сто двадцять було.
сто двадцять один, так, боєзіткнення.
Тобто це говорить про що?
Натиск не зменшився. Якщо зрівняти там місяць назад і сьогодні, то ми сьогодні бачимо більшу кількість. Кожного дня, якщо ми подивимося на карті Deep State, ми бачимо, що є якісь позиції, які росіяни за, за, захоплюють. Кожного дня десь є просування. Якщо дивимося звод, е, зведення Генштабу, росіяни продовжують свої атакувальні позиції, особливо на Донбасі. Так, Вовчанськ трішки стабілізували. Ми там непогано їх зажали на заводі, і Богу дякувати, як то кажуть. Але знову ж таки, цитати Зеленського – це цитати Залужного. Нам потрібна технологічна зброя, це технологічний прорив, має бути щось таке. Бо гармати проти гармат вони не вивозять, і ми не вивозимо. Тобто ми не можемо їх витіснити, вони не можуть нас проламати. Єдине, де в росіян тотальна перевага – це повітря. Літаки, каби – це те, що вони мають. Ми ще чекаємо з минулого року еф шістнадцять до сьогоднішнього дня. Є надія на домовленості з Ізраїлем щодо патріотів.
Семи батарей.
Е, так, тобто це немало, тому що батарея це патріотів, це не одна пускова, це є дуже-дуже серйозний комплекс. І, звичайно, там вони там щось там застарілі, щось можна відновити, але знову ж таки, пускові ми будемо мати. Ще ж питання ракет.
Ракет.
А ракет це теж в світі тако на базарі не підеш, не купиш. Тому така історія. Що стосується загальних таких тенденцій по напрямкам, давайте говорити відверто, Курахово – серйозна проблема. Е, Торецьке наше угрупування біля Торецька під серйозним зараз буде знаходитися тиском. А Курахово чим визначне, то саме Красногорівка і так далі, на сьогоднішній день, це вони фактично створюють, так би мовити, дуже серйозну загрозу для лівого фланга Вугледару. Та, там ще є дуже багато позицій, які тримаються з чотирнадцятого року, той же самий Нью-Йорк і так далі. Але, ще раз наголошую, коли буде нависати вже карнізом над головою, якщо подивитися на карту Deep State, то тоді буде дуже серйозна проблема. Це так само, як в свій час, пам'ятаєш, Світлана, Соледар нависав карнізом над Бахмутом.
Угу.
Ото зараз точно та сама історія може відбутися. Тому я розумію, що Генштаб це бачить, тому що, в принципі, це не одномоментна дія росіян, і це видно, куди вони тиснуть. Ну і Покровськ. Покровська, траса Покровськ-Константинівка, вони її будуть перебивати. Там, де вони наближаються все ближче і ближче, там вже декілька кілометрів залишилось, щоб перебити цю трасу, і тоді логістика слав'янсько-краматорського угрупування буде порушена, Часів Яр логістика буде порушена, якщо вони переб'ють цю трасу. Костянтинівка взагалі опиниться, скажімо так, між двох вогнів, бо з однієї сторони буде Покровський фронт, а з другої сторони Часів Яр. І в Костянтинівці теж будуть серйозні проблеми. Ну, це так, якщо ми говоримо про Донбас. Це, напевно, що сьогодні, я би так би сказав, що найбільше зосереджені росіяни все-таки на Донецькому напрямку. Ну, в принципі, в них є і така І переговорна позиція, що вони ж хотіли С В О, ну от вони ж можуть сказати, от бачите, от ми ж С В О, то ж Донецьк. Ну тобто це так, для політиків, скажімо так, <laughs> більше ніж для військових. А якщо говорити за нас, давайте говорити відверто. Чи є в нас достатня кількість людей? Ні, нема.
А темпи мобілізації?
Темпи мобілізації, дивіться,
Ну, про які звітують, принаймні, так?
ну, я звідти не сильно дивлюся, в мене є знайомі працівники Т Ц К, з якими я періодично спілкуюся, просто не на політичні теми, а саме на теми, ну як там, щось рухається. От якщо спочатку, коли прийняли закон про мобілізацію, він казав, що люди дійсно реально дуже сильно бояться. Бояться, бо немає визначеності, немає демобілізації, і це демотивуючий фактор колосальний. Це дійсно правда. Якщо ми говорили напередодні до тих всіх законів і так далі, що один з десяти, в принципі, приходив у військкомат з речами. Тобто, я казав, десять відсотків це, значить, ще не так все, як кажуть, в нашій країні потеряно. От, вибачте за російськомовне слово. Але зараз на сьогоднішній день, як мені говорили хлопці, трішки більший відсоток людей готових іти, тому що, тому що вже вони розуміють, що ну, не відпетляєш, але вже хочеться якось вже оприділитися. Єдине, що, що люди, звичайно, розуміючи ризики, ну, ніхто ж не хоче бути м'ясом, давайте говорити відверто. І, і шукають підрозділи, куди би можна було би піти, де або є хтось з знайомих, або знають, що там дійсно відносяться серйозно до навчання і так далі, забезпечення.
Але розповідають навіть і самі депутати, і політики, що відношення не працює, до них на це надзвичайно скаржаться.
Вот. Але от я якраз за це хотів сказати.
А чому така історія погано реалізовується?
А відношення працює тільки у тому випадку, якщо е, бригада виділяє спеціальну людину, яка бере отого мобілізованого за, за, за шкірку і ходить з ним від Т Ц К, В Л К, після того всього супроводжує його в навчальний центр, і після навчального центру, якщо ну, людина мусить мати якусь військово-облікову спеціальність, і після цього приїжджають і забирають, щоб його вже кудись інше, де-інде не відправили.
По усіх установах, так, абсолютно. Угу.
То в такому випадку можна собі поповнення підібрати. А от щоб громадянин сам дійшов до тої бригади, в яку він хоче, з цим є велика проблема, тому що, давайте говорити відверто, ну, ми всі чули про рекрутингові центри. Ну, ще ж хочеться побачити їхній успіх тих рекрутингових центрів, не тільки в третьої штурмової, чи там в п'ятої, чи там Вовків да Вінчі, чи Айдару, а хочеться побачити рекрутингові центри державного масштабу, щоб в кожній області було. От я знаю, що на Волині рекрутингового центру нема. У нас є Погуляйко, губернатор, а, а рекрутингового центру нема. От, от да, прізвище таке цікаве. Він, до речі, mm. вроді би навіть ще й офіцер кажуть. А от, от нема центру рекрутингового. Дуже прикро. І от така історія.
Ну, а тепер поговоримо про політичні тенденції, так, у світі, як вони, власне, впливають на рішення, що ухвалюються стосовно України.
Путін замість стрімкого захоплення України нині робить ставку на ослаблення Заходу, так вважає колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. Він також припускає, що війна в Україні триватиме щонайменше до кінця цього року, оскільки кремлівський диктатор сподівається, що президентські вибори у Штатах, цитую, принесуть зміни, які так чи інакше допоможуть йому. Ну і розлогіше давайте з прямої мови.
Я боюся, що це буде війна надовго. План А Путіна завоювати всю Україну за кілька днів провалився. Його план Б – заморожений конфлікт, російська окупація східної України в надії на те, що Захід ослабне і поступиться. На мою думку, наступний рік буде вирішальним. Якщо ми дамо українцям все необхідне, щоб не просто вижити, а й виграти війну, вони мають хороші шанси відтіснити росіян.
Ну, не, не, не нова абсолютно теза, має під собою підстави, має під собою підґрунтя. А якщо будуть давати все, аби не просто вижити, а виграти, зараз ми поки що ну, цього не спостерігаємо вже досить таки тривалий час. Що може вплинути, що може змінити це рішення? Але з огляду на ті всі вибори, які відбуваються зараз у світі, і головне у наших стратегічних партнерах Сполучених Штатах, да, у Великій Британії ми бачимо, четвертого липня будуть проходити вибори, хоча у них є, у них є, навіть якщо перемагають лейбористи, абсолютно ну, стала, стала позиція. Штати,
<clears throat> Дивіться,
Франція ультраправі.
Франція проблемна на сьогоднішній день, там ультраправі перше місце, ультраліві друге місце, а партія Макрона третє місце. Ну, тобто, якось воно трошки не зовсім добре. Я не можу зрозуміти, як вони там взагалі між собою праві з лівими домовляються. Ну, є така тенденція, що вони можуть і домовитися. І тоді, ну, звичайно, в історії Франції, якщо я не помиляюся, це не перший раз, коли президент, президент, як то кажуть, президентська політична сила в опозиції в парламенті знаходиться. Але тим не менше, це не дуже весело для нас. Що стосується Британії, там веселіше. Чому? Тому що, в принципі, є заява одної і іншої партії щодо підтримки України. Тобто ми там маємо фактично двохпартійну підтримку. Дай Боже, щоб наші, як то кажуть, дипломати в кедах туди не їхали і швидше відправили би Залужного, то я думаю, що ми цю двохпартійну підтримку і не втратимо.
Тут, тут головний меседж не нашкодь, так?
Так, так, так. Ну я кажу, головне, щоб дипломати в кедах туди не їхали, а Зеленський за чотири місяці знайшов би тих п'ять хвилин можливості зустрітися з Залужним і відправив його е, в Британію, як то кажуть, е, працювати на дипломатичній ниві. Е, Далі, е, якщо ми говоримо взагалі, ну от що нам треба, ну зараз за Штати ще скажу, але що нам треба? Світлана, нам треба зброя довгої руки, нам треба зброя, якою ми будемо діставати далеко, нам треба зняття всіх обмежень на використання будь-якої зброї, яка є від західних партнерів. А то з однієї сторони американці заявили, що можете бити хоч на двісті миль, але через декілька час знову почали казати, але тільки туди не стріляй, туди не стріляй, аеродроми не чіпай, а якщо авіація, то тільки якщо вона вже взлетіла. Ну тобто це називається трішечки вагітним не можна бути, я вже колись казав.
Якщо говорити про енергетику і про той захист, скільки було виділено півмільярда на дроновий захист енергетичних об'єктів, можна було інакше? А що можна було інакше?
Півмільярда.
Да, як кажуть, що?
Світлана, півмільярда доларів на захист енергетичних об'єктів від дронах, це я скажу так по-простому, це можна було в три кільця поставити хлопців з джипами, з кулеметами і кожному ще дати по стінгеру, і була би отака би оборона, і залишилась би купа грошей. Ну, чесно скажу, що для мене ця історія дуже така, не то що дискусійна, це мають бути кримінальні наслідки, і ситуація навіть з відставкою Мустафи Найєма в цій історії, вона не має залишитися просто тихонечко уйти в ліс. Це так роблять слуги. Ну, Мустафа ж, він же ж нормальний, порядна людина, мав би відзвітувати, правда? Ну, я так думаю. Я думаю, що до цього ми ще дійдемо. Що стосується будівництва на Хмельниччині додаткового реактора, ну, давай говорити відверто. Купити, купити, ну, ну через десять років він дасть світло.
Ну, перше, скільки він буде будуватися, коли він справді зможе? Ну,
Слухайте, на, нас, нас сьогодні проблема, а, а вони будують те, що через десять років нам щось вирішить.
ми говоримо так про зараз.
Це по-перше. По-друге, ну давайте ще купимо в кого-небудь. Давайте в Росії купимо запчастини до того реактора, бо реактор то російський, ми купили його в болгар, російський реактор, а до нього треба відповідні ще елементи, які треба тільки в Росії є. Як ми будемо це робити? Ну, чесно кажучи, для мене це взагалі. І наскільки це вирішить питання з маневровою енергетикою на сьогоднішній день напередодні зими. Ну так воно не літає. Я вже навіть не буду казати про... От, зауважили, що там собівартість електроенергії. У нас, якщо не помиляюся, Енергоатом виготовляє електроенергію по гривня десять. А транспортування електроенергії два гривня. Ну, дорожче, ніж газ по трубам транспортують. А як вони транспортують електроенергію? Вони що, її вручну носять? Ну, давайте говорити відверто. На сьогоднішній день якраз дуже хороший бізнес у тих, хто займається транспортуванням електроенергії. От, наприклад, автор сценарію «Слуга народу», він став енергетиком в нас. Нещодавно журналісти його питалися, з яких пір він так енергетично розбирається в транспортуванні, не в виготовленні електроенергії, а в транспортуванні.
Розбирається добре в цій темі, так?
Тобто, ну, там от зариті всі собаки. О, ну, а що стосується Америки, Світлана, давайте говорити відверто. Саміт НАТО, чи запросять Україну? Ну, звичайно, не запросять, це ми всі розуміємо. Ну, ми ж при пам'яті, як то кажуть, при тверезому розумі. Але, а що ми і будемо сидіти, спостерігати, як нас не запросять? Так ми про це, що не запросять, знали давно, що під час війни це по-перше, а по-друге, Німеччина і Сполучені Штати висловились проти. І це було висловлено в минулому році, якщо я не помиляюся, у черговий раз, останній раз так, потужно. А тепер в мене запитання, а хто нас відповідає за зовнішню політику і національну безпеку? Президент України Володимир Зеленський. А скажіть, будь ласка, а чи відомо президенту Зеленському, що, наприклад, Ну, давайте говорити відверто. Така країна, як Ізраїль, не є членом НАТО, але вони є союзниками Сполучених Штатів поза НАТО. І це дає їм можливість, що коли в них там якась заворушка відбувається, то в першу чергу забезпечують союзників. А Україну по остаточному принципу в даний момент, да, якщо ми так будемо порівнювати позиції, стартові позиції союзника. Так, якби це не були б сьогодні бойові дії, звичайно, НАТО краще, ніж союзники, я це розумію. Але якщо не можемо НАТО, давайте хоча б цього добиватися. Далі, напередодні виборів в Сполучених Штатах Америки, наприклад, той же самий Байден. Пане Зеленський, сідайте, їдьте, домовляйтеся з Байденом. В нього вибори на носі, і йому треба показати результат по війні в Україні. Це міг би бути дуже потужний результат. Чомусь той же самий Афганістан був, е, якщо не помиляюся, союзником е, Сполучених Штатів поза НАТО. Е, Південна Корея – союзник Сполучених Штатів поза НАТО. Японія – союзник Сполучених Штатів поза НАТО. До речі, між Японією і Росією до сих пір немає мирного договору по закінченню Другої світової війни. І там є спірні території і спірні питання. Так, слухайте, ну я ж не президент, наш же є Зеленський, це ж його парафія. Чи я йому маю підказувати тут через телеканал «Прямий»? Ні, ну мені це, звичайно, лестить, що він, можливо, подивиться нашу програму і, і, і буде щось робити. Але я знаю, що точно не буде робити. От і все. А, звичайно, констатувати, знаєте, вийти ньюсмейкером і статистикою займатися, що от на, на шість росіян загиблих гине один українець. Отже, якщо ми сьогодні забаранили тисячу двісті росіян, то це значить двісті моїх побратимів загинуло. То Зеленського це влаштовує? Чи як? Ну, виступати статистом в цій історії. Хоча я знаю, що це неправда, те, що він сказав, тому що в нас є така історія, яка називається «Пропавші безвісті», їх немає в списках загиблих, тому що тіло не змогли дістати, ну, якщо там орки вже зайшли на позиції, наприклад, а? І от в цьому контексті, а вони в, як, в яку статистику в нього входять? Входять в статистику точно відомо, що загиблих? Чи все-таки юридично, формально ще вони числяться десь живими? Тобто оці всі речі на сьогоднішній день, на превеликий жаль, у нас влада виступає в ролі ньюсмейкерів. А вони мають бути не ньюсмейкери, це ми з вами можемо тут новини розповідати. Вони мають робити ту чи іншу роботу. Ну, але повертаючись до Штатів, давайте говорити відверто. Дебати. Для мене особисто це, ну, я так толерантно висловлюся, от, але питання слабкої позиції донесення інформації, скажімо так, про, про, було видно. По результатам дебатів, звичайно, ми не можемо судити, що, як там будуть вибори в Америці, тим більше давайте говорити відверто. Хіларі Клінтон виграла дебати в Трампа, але програла вибори. Там таке буває. <laughs> Тому Тому, звичайно, вони, американці, розберуться в своїх питаннях і так далі. Наскільки це для нас буде ризиковані от такі популістичні заяви того ж самого Трампа? В чому суть ризиків? З однієї сторони, він каже, що умови Путіна є неприйнятними, але ми жодного разу не чуємо, в тому числі від нашої, від наших формулювальщиків миру, щодо виведення російських військ. Давай, чим закінчився саміт Швейцарії? Там в кінцевому документі є питання звільнення українських територій.
Перспективою того, що буде другий саміт миру від а, так, і, власне, там буде сформовано план миру, і це буде відбуватися не впродовж років, а за місяці.
З росіянами. А
Ну, так от, надію, надію кинув Зеленський українцям.
я дивився, я дивився сьогодні деяку інформацію з приводу прогнозування економіки на майбутні роки. Я там дивлюся, що там двадцять п'ятий двадцять шостий рік іде скорочення видатків на оборону. І сьогодні вже наша держава починають урядовці заявляти, що треба якось відновлювати дорожній фонд, бо ж він дуже сильно просів, бо ж гроші пішли ж на оборону, треба якось зараз це все е, по-новому робити. В них знову помінялися пріоритети, вони знову будуть мені в асфальт закатувати оборонні споруди. До речі, е, інтерв'ю колеги Євтушка, я вам хочу сказати з приводу роботи Т С К.
Угу.
двадцять ярдів, орієнтовно двадцять мільярдів гривень – це те, що розтирили на оборонних спорудах. Була публікація Михайла Бондаря, він якраз є секретарем Т С К.
А, секретарем, да. Це були, це, до речі, результати Сходу. Тільки що не почала працювати комісія, вони одразу виплили.
Та, та, тридцять кримінальних проваджень вже є.
Угу.
Але це тільки по оборонним спорудам. А є ще ж ситуація з Мінцифри із улюбленцями, улюбленим міністром Федоровим е, президента Зеленського. А саме дрони, реби і рери. На сьогоднішній день, наскільки в мене є інформація, запити, які дає Т С К на щодо отримання інформації по коштам, по дронам, по тому всьому, е- спецзв'язок відповіді не дає. Чому знаю, чому не дає? Тому що депутати змушені вже як від себе подавати такі запити. Не від Т С К, а від себе персонально подавати запити. Розкажіть, де гроші на дрони. Давайте не забувати, в місцевих громад забрали П Д Ф О саме на дрони. Тоді в мене питається в тій задачі, а хто сів? На сьогоднішній день ми бачимо, що є кримінальні провадження по корупціонерам. Всі на волі. В той же час будь-яке кримінальне провадження за залишену посадку чи за залишену позицію військові в тюрмі. Розумієте? І оце от називається на сьогоднішній день ми бачимо чергові пріоритети. На превеликий жаль, вони працюють не на перемогу, ці пріоритети. Вони працюють зовсім не для того, щоб ми вижили в цій війні. І на це треба звертати увагу. Але на сьогоднішній день я не можу не процитувати найвеличнішого лідера сучасності по версії журналу «Тайм», а саме пана Єрмака, що корупція в Україні не, не сама найбільша корумпована країна. Як сказав Єрмак, е, ну, ми не сама найбільш корумпована країна, просто є такі люди, які спеціально масштабують цю проблему.
Єрмак то мав на увазі мене, от вас, там, телеканали, які розповідають про корупцію. А я погоджуюся з паном Єрмаком точно. Є такі люди, які спеціально масштабують цю проблему. Наприклад, Трухін, наприклад, Трубіцин, наприклад, там, хто там ще там з тих слуг, які зашкварились на корупційних скандалах, їх же ж там ціла, ціла грядка, їх я прізвищ всіх вже і не пам'ятаю. Тобто це вони масштабують проблему. То от мене питання риторичне, то Єрмак мав на увазі, масштабує проблему той, хто розповідає, чи той, хто робить цю корупцію? Ну, така історія.
Це запитання до Андрія Борисовича, так? І очевидно, що будуть їх ставити. Я ще маємо ще часу, і от я хотіла поставити запитання щодо керівництва Збройних сил України. Да? Ту тенденцію, яку ми спостерігаємо останнім часом, якщо її можна назвати тенденцією. А наскільки висока ймовірність того, що ми зможемо спостерігати і змінення, зміну, заміну а, і керівництва у Збройних силах України, і головкома, зокрема, ну це ж відбулося.
Ну, давайте говорити відверто, в нас в Резнікова були яйця по сімнадцять, в Умерова зараз фляги. Тому я думаю, що тут треба дивитися, в першу чергу міняти тих, хто розпоряджається грошима. Якщо ми говоримо про генералів і про питання голов, головкома, і питання командувачів Збройних сил України, ну тут я замітив тенденцію, що як тільки на фронті, вибачте, повна засада, так скажемо чемно, тут же активізовується Мар'яна Безугла.
Так.
Вона, пам'ятаю, коли в нас були серйозні проблеми на фронті, вона атакувала Залужного і його генералів.
Так.
Сьогодні в нас не менш серйозні в інших ділянках фронту проблеми, вона починає атакувати генералів, головкома і так далі. Я не підтримую цю позицію народної депутатки, от, і вітаю позицію, якщо дійсно хтось заборонив пускати її на, на, на передову в ті чи інші бригади, то слава Україні, правильно зробили, нема чого їй там лазити. Тому що я пам'ятаю, як вона сфотографувалася з шевроном Магури біля відповідної техніки на відповідній ділянці, і тим самим фактично, на моє глибоке переконання, розповіла ворогу інформацію, що саме підрозділ Магура має таку техніку. А це техніка для наступу, для контрнаступу. Ну, це я так зараз дуже коротко сказав. І дуже багато інших речей, які вона зробила на даний момент, я вважаю, що вони мають ознаки кримінального правопорушення чотириста тридцять п'ять один Кримінального кодексу України. Тобто це моя думка така, але ДБРу видніше. ДБР не бачить, в них зір гірший, ніж в мене.
А чим завершиться історія з Тищенком?
З Тищенком? Ні, ну дивіться, є рейтингозалежна влада, і рейтинги формуються в тому в повітряній кулі.
Угу.
І як тільки здувається повітряна куля, то корзина починає падати до землі.
І що роблять ті, хто хочуть в тій корзині все-таки залишитись наверху?
Скидати баласт?
Вони скидають баласт, і скидають там мішки з піском, різне лайно, і, там, і вони так будуть викидати, давати на с'їдіння під загальні оплески, що нібито щось відбувається. Те, що Єрмак розкумував Тищенка, ну це в принципі позитивно. Але мене цікавить в цій історії трошки інша ситуація. Це є кримінальне діяння, вчинене за попередньою змовою групою осіб з чітким розмежуванням ролей. І якщо вони заарештовують охоронця, то я не бачив заарештованого поліцейського, який дав ті наручники. Він же ж там теж був, поліціянт, його звільнили, але я не бачив, що він заарештований. А чому я так наполягаю? Ніхто так не колиться під слідством, як самі правоохоронці. Вони б так строчать явки з повинною, не встигаєш ручку в них забрати. Кажеш, все, хватить, вже інформації достатньо, іди в камеру. Він, ні-ні-ні, я ще щось згадав, дайте я допишу. Тільки не в камеру. Розумієте? Так от я не можу зрозуміти, чому правоохоронець, поліцейський, який з відповідним жилетом там був, і в нього там наручники, і він вчиняв активні дії щодо позбавлення волі е, людини, так от, чому він ще не під вартою? Як тільки він туди попаде, повірте мені, він стільки розкаже, що Тищенкові буде мало. От. А далі ми будемо спостерігати, а що ж, на яку угоду зі слідством піде сам Тищенко. Ну, сидіть-то не хочеться. Ну, я ж це знаю. Ну, це ж історія така. Досвід адвоката мені підказує, що Тищенко теж дуже багато знає. Щось мені так здається. Ну, я думаю, що ми поспостерігаємо за цією історією. Чи посадять Тищенка, чи не посадять. Це буде довгограюча платівка. А так як він не під вартою, ну давайте говорити відверто, Шуфрич під вартою, ми щось чуємо. Як там Коломойський? Ми щось чуємо, а вже ж роки йдуть. А платівка ще грає. Але тим не менше вони хоч під вартою. А цей дома, то це буде ще довша платівка.
Ігор, дякую за розмову, за те, що завітав. Ігор Lapin, спецпризначенець офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання. Так, фактично, ми поки що не бачили жодного завершення, жодної гучної справи. І є, яке, є якесь таке припущення, що незабаром ця справа перекриється ще одною якоюсь такою голосною заявою, справою, і все вони будуть збиратися докупи і залишатися якось так десь в минулому.